Ці руїни в Старому селі колись були замком. Він датується тисяча чотириста сороковим роком. Директор обласної універсальної бібліотеки Іван Сварник розповідає, у ті часи замок виконував оборонну функцію.
Замок має надзвичайно тривалу в часі і насичену прізвищами людей, які володіли цим, цим маєтком, історію. Історію драматичну, бо після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року останні власники замку Потоцькі виїхали спочатку до Польщі, потім до Великобританії, втратили контакт із своїми володіннями, і замок був приречений на, на руйнацію, на загибель.
Іван Сварник додає, аби вберегти збережені частини замку, його дали у концесію, тобто у тимчасове користування, до прикладу, приватним особам.
Той, хто брав концесію, зобов'язувався щось там в один рік відбудувати одну вежу, в другий е, якесь те е, житлове приміщення, в'їзну браму, мури і так далі. Ну, наскільки я пригадую, нічого з того не вийшло, і його великі плани, на жаль, закінчилися нічим.
Марія Головата мешкає у Старому селі. Пригадує, раніше на території замку організовували екскурсії та фестивалі. В останні роки до замку майже ніхто не приїжджав.
Раз щось вже робили, щось хотіли реєстру, як то, е, поправити його, таке то потім залишили, вже нічого не робили. І так далі стоїть. Нічого не відбулося за десять років, так як є, так і є. Може, вони не викупили, не знаю, нема кому доглядати.
Господарський суд Львівської області розірвав договір про концесію замку сімнадцятого століття в Старому селі та повернув його у державну власність. Про це йдеться на сайті обласної прокуратури. Керівниця обласного департаменту архітектури та містобудування Олена Василько додає, за умовами концесії концесіонер мав вивести пам'ятку з аварійного стану та частково відреставрувати будівлю.
У дві тисячі десятому році було підписано концесійну угоду, за якою він набув новий орган управління. Але питання в тому, що договором концесії було передбачено виконання певних протиаварійних робіт і реставраційних об'єктів на об'єкті. Ми чекаємо остаточного рішення суду, яке відбулося, але ще є термін на проведення апеляційного оскарження. Після того, як рішення суду набуде законної сили, будемо разом спільно з фондом держмайна напрацьовувати наступні кроки щодо можливого використання даного об'єкту. Звичайно, треба поїхати експертами щодо надання певних технічних висновків щодо стану збереження самого об'єкту.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.